Тимчасовий захист продовжено до дві тисячі двадцять сьомого року. Звучить як перемога? Так, але давайте без ілюзій. Цей документ не просто продовження статусу в цей раз. Це сигнал і дуже чіткий для нас. Для когось, звісно, це зітхнання з полегшенням. Можна працювати, можна орендувати, можна спокійніше далі жити. Але й водночас це також початок нової розмови з українцями. Розмови про те, що буде далі, хто повернеться, а хто залишиться, і що робитиме Європа, коли війна не закінчиться швидко. Бо разом із продовженням ми почули й іншу, зовсім нову інформацію для нас. Польща вже ініціює обговорення механізму згортання захисту. І якщо ми з вами зараз не розберемося, що готує для нас Є С, ми ризикуємо знову опинитися в тому місці, коли нам забули з вами пояснити. З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Вподобайку, будь ласка, мені авансом, а я буду починати розбиратися, що ж там готують для нас. Отже, тимчасовий захист продовжили до березня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто проголосували нарешті. Минулого разу я, мабуть, сто коментів під відео прочитав про те, що е, та це ж тільки рекомендація, ще не проголосували. Я казав, що проголосують, ось проголосували. В Telegram все, як завжди, пояснено більш ширше, тому рекомендую вам підписатися на Telegram, якщо хочете більш своєчасно і більш ширше отримувати інформацію. Тож поїхали далі. Це рішення для нас, звісно, важливо, бо гарантує мільйонам українців доступ до житла, медицини, соціальної допомоги, права на роботу і освіту, без складного ось цього процесу біженства. Але що ж змінилося? Вперше офіційно звучить дата кінця тимчасового захисту. Це дуже важлива відмінність. І це, можливо, найважливіше в цьому сьогоднішньому рішенні. Ми тільки там, мабуть, завтра або <laughs> трошки пізніше, післязавтра зрозуміємо чого. Бо вперше з дві тисячі двадцять другого року Євросоюз чітко сказав: програма тимчасового захисту закінчиться, закінчиться четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Не до закінчення війни, не поки стане безпечно, не коли буде політична воля, а саме фіксована дата, вже внесена у проект рішень. Ось що змінилося. Ось це дуже важливо. Це не просто ще один рік продовження, це вже останнє продовження. Після нього або новий формат, або кінець поточного правового статусу для мільйонів людей, мільйонів українців. Це дедлайн, який запускає нові процеси всередині країн Є С. Від сьогодні всі держави-члени повинні готуватися до двох варіантів. Або інтегрувати українців назавжди через П М П, натуралізацію або трудові візи, як кожна держава там собі вирішить. Або друге, розробити механізм повернення з урахуванням безпеки, економіки і логістики. Тож зараз, увага, лунає сигнал усім біженцям. Час визначатися, бо більше автоматичних продовжень не буде. Це останній великий ось так тайм-аут, можна сказати, за який кожен має Або закріпитись в країні перебування, якщо ви вирішили залишатися там, де ви є зараз, або готуватися до змін і невизначеності всередині країн, там, де ви перебуваєте, бо е, я не знаю, як вони будуть залишати, ну, війна, якщо продовжується, на яких умовах будуть залишатися тоді українці. Або повертатися до України незалежно від того, чи закінчиться війна, чи безпечно, чи небезпечно, і все таке інше. Багато питань, відповідей, як завжди, недостатньо. Тож сьогодні відбулася глобальна зміна наративу і політики Є С щодо нас. Якщо раніше ми чули, все залежить від розвитку ситуації на фронті, усе залежатиме від умов, то зараз усе чітко. Навіть якщо війна триватиме, програма завершується. Тобто війна йде за одним графіком, а європейське законодавство тепер за іншим. І звісно, це для нас психологічний поворот. Для мільйонів людей у Є С це рішення як будильник, можна так сказати. Багато хто жив у відчутті ще рік, а потім побачимо. А тепер ми бачимо, є дата, є рамка і є обов'язок діяти перед самим собою, не перед кимось. Друге, що нового з'явилося на продовженні параграфу, вперше на такому високому рівні прозвучало словосполучення «поступове згортання». І це серйозний сигнал, бо це сказано було не десь між рядків там якось, це було сказано прямо, не в кулуарах, а офіційно, на прес-конференції і не кимсь там небудь, а міністром внутрішніх справ Польщі Томашем Семоняком. А Польща, я вам нагадаю, якщо хтось там може забув, найближча до України країна-член Є С, найближчий гуманітарний тил для України з початку війни, одна з найгучніших адвокатів українських інтересів у Брюсселі, незалежно від виборів і все таке інше. Країна, яка прийняла понад мільйон українців. Країна, де питання українських біженців – це політична тема номер один. Ті, хто в Польщі, хто пережили вибори в Польщі, мені не дадуть збрехати. І саме з уст польського міністра ми з вами чуємо, польське головування ініціювало обговорення стратегії поступового скасування тимчасового захисту після досягнення справедливого миру. Звучить, як завжди, дуже дипломатично, але за цією фразою дуже конкретна логіка. Тимчасовий захист не стане постійним. Це важливо. У багатьох українців була надія, якщо війна затягнеться, Є С просто автоматично робить цей статус безстроковим. Тепер ні. Також ми з вами бачимо, що є політична воля його завершити. Не коли буде безпечно, не після перемоги, а після досягнення справедливого миру. І це поняття, як на мене, навмисно розмите, бо справедливий мир, ось цей, у Брюсселі, в Києві або навіть у Москві Ви розумієте, будуть і тлумачиться він по-різному. А отже, за цим словосполученням залишається політичний маневр. Я вам наголошую на цьому. Тобто, як ми бачимо, з'являється стратегічний підхід до згортання, а не просто в один день і все. Перегляд допомоги, обмеження нових реєстрацій, поступове скасування пільг, перехід на індивідуальні дозволи і посилення вимог до самозабезпечення. Тож з сьогоднішнього дня ми з вами будемо спостерігати, як механізм захисту входить у фазу виходу, навіть якщо вона затягнеться на два роки. Але політична рамка вже задана і назад її не повернути. Це, звісно, не трагедія, але це початок переходу на іншу епоху взагалі. З епохи термінової евакуації в епоху відповідального планування завершення. Приблизно так. І це все означає для нас, що до наступного літа все, що було нам раніше гарантовано з дві тисячі двадцять другого року, тепер буде всіми країнами переглядатися. Повільно, але системно. І ті, хто не підготуються, можуть опинитися за бортом. Але не слід забувати, що це, звісно, голос Польщі, і він один з найважливіших, але різні країни мають дуже різне бачення, що робити з нами далі. Наприклад, Німеччина більш гнучка, бо має власну демографічну катастрофу, але й обережна, бо економічний спад і популісти жмуть. А от в Чехії, наприклад, найгостріша позиція. Прага ще в дві тисячі двадцять третьому році відкрито говорила, що соціальна модель більше не витримує, тому зменшили виплати, жорсткі правила зробили щодо оренди житла і, звісно, тиск на самозабезпечення. Але в той же час Чехія одна з перших почала пропонувати українцям постійне місце перебування. Тож давайте подивимось тепер не нашими очами на ось цю подію, так, на продовження тимчасового прихистку, а очами країн Є С і, ну, взагалі Європейським Союзом, щоб, для того, щоб ми краще розуміли, чого нам чекати і як діяти. Тож перший пункт. Усі зрозуміли, що тимчасове стало постійним, і це всіх дуже злякало. За ось ці три роки в Європі народилося понад сто тисяч українських дітей. Понад два мільйони людей офіційно працевлаштовані. Я вам нагадаю, чотири з половиною мільйони по всьому Є С українців. І більше половини з них не планують повертатися найближчим часом. І ось тут на Заході починається когнітивний дисонанс. Усі хочуть бути гуманними, а ми з вами в Telegram сьогодні розмовляли, не треба розраховувати на гуманізм, але ніхто не хоче будувати нову систему соціального утримання. По-друге, дві тисячі двадцять сьомий – це не фініш, а просто дедлайн. Це означає, як то перекласти, це не ще не один рік продовжили, а це Країни, будь ласка, встигніть до дві тисячі двадцять сьомого року щось із цим зробити в себе всередині. Бо за лаштунками вже говорять про переведення біженців на загальні міграційні правила, стимулювання добровільного повернення, скорочення пільг. І якщо нічого не зміниться у дві тисячі двадцять шостому, почнеться повзуче згортання. І також ви повинні розуміти, що ЄС боїться прецеденту. Якщо українці отримують тимчасовий статус на п'ять плюс років, який на практиці нічим не відрізняється від постійного, це відкриє ящик Пандори для будь-якої наступної кризи. Сирійці, афганці, палестинці – усі вони скажуть, а чому їм можна? І от тільки но я опублікував цю новину в Telegram, що двадцять четвертий параграф продовжують ще на рік, а там в Telegram все ще оперативніше, ніж тут, і одразу було задано питання. І ось воно, ось тут. Тому якщо ви хочете бути ще актуальніше і формувати, і приймати участь у формуванні редакторської політики каналу, то підписуйтесь, будь ласка, в Telegram. Маю надію, буде цікаво і е, наше з вами спілкування вийде на якісно інший рівень. Тож посилання на канал буде, як завжди, в описі до цього відео. Ось тут за ку ар-кодом можете перейти, просто ім'я вбити прямо в себе в Telegram, або буде в першому закріпленому коментарі. Також посилання на Telegram-канал. І я чудово розумію цей запит, бо його ставлять не журналісти в Брюсселі, а живі люди, які вже тут, в Німеччині, в будь-якій країні Європи, будують своє життя з усіма викликами віку, мови та адаптації. Тож в офіційному рішенні Ради ЄС жодних окремих пунктів про вікові категорії немає. Немає також жодних окремих гарантій для людей пенсійного віку. Не визначено і того, чи будуть окремі програми для осіб сорок п'ять плюс років, які не встигли інтегруватися або не мають змоги працювати з об'єктивних причин, там, інвалідності або чого завгодно. Але бачите, як гарно працює Telegram. Я чую це питання і чесно вам кажу, жодної конкретної відповіді в цьому пакеті новинному того, що прийняло ЄС, не прозвучало. Поки що всі рішення стосуються однаково всіх, хто перебуває під тимчасовим захистом, без диференціації за віком. Ну що ж, на сьогоднішній день маємо дату четверте березня дві тисячі двадцять сьомого року. Не поки війна триває, не до перемоги, не до миру, просто дата. І далі, як у бюрократичному годиннику або на бомбі, тікає вона назад. Що буде після, не сказано. Що робити людям, які не встигли інтегруватися, не сказано. Хто розробляє ці сценарії, невідомо. Відомо тільки одне, і відповідь ви чудово знаєте. Якщо нічого не робити самому, то нічого і не буде. І вже традиційно нас залишають з більшою кількістю питань, ніж відповідей. А ми разом із вами розберемо і це також. Тому підписуйтесь, щоб не загубитися, і вподобайку, якщо вам сподобалось і було корисно. А я пішов далі слідкувати для вас за новинами. Побачимось!